Майже двадцять років єдиним житлом родини Кірдяшових з Черкас були чотирнадцять квадратних метрів у гуртожитку. А минулого року у них ледве не відібрали і це. Чиновники, назвавши житло службовим, вимагали виселення його мешканців. Втім, суд ухвалив рішення не на користь службовців. Розлогіше у наступному матеріалі.
Это мама, папа и Дима.
Так шестирічний Назарчик пояснює, чим така мила для нього ця кімнатка в чотирнадцять квадратних метрів без зручностей у гуртожитку.
Кімната, звісно, мала, але ми вже звикли до таких умов і не хочеться, щоб нас звідси виселяли.
Тим, хто має можливість вибирати, де йому жити, важко зрозуміти, чому так відчайдушно родина відстоює свої немайнові права на житло.
Знаєте, як нема де жити, то рад і такому місцю, тому, тому що наша сім'я не може купити собі, придбати, вірніше, або знімати навіть однокімнатну квартиру. У нас двоє дітей, працюємо ми всі на <laughs> мінімальній заробітній платі.
Майже двадцять років Кірдяшові живуть у гуртожитку, що по вулиці Різдвяній у Черкасах. Тут народилися і ростуть двоє їхніх синів. Хто там спить у вас?
Дима.
А ти де спиш?
Я снизу.
Тісно, але ні на що не нарікають. Більш багатослівні їхні гуртожитські сусіди. Спільні ванна, коридор та кухня не витримують жодної критики.
Нема гарячої води, нема газу, нема де помити руки, нема де покупатися, нема душ, нема нічого. Ми живемо в антисанітарних условіях.
Мешканці, як можуть, доглядають за оселею, замінили вікна, потурбувалися про ремонт даху, який неодноразово обвалювався. Значна частина кімнат у цьому гуртожитку у приватній власності. І лише кілька, за словами Юрія Кубрицького, начальника відділу Придніпровської СУБ, на забезпеченні якої перебуває будинок, службові. Зокрема, і кімната номер тридцять чотири, де мешкають Кірдяшови.
Дані особи в свій час всі отримали е, житлові приміщення в даному гуртожитку. Е, Вони попрацювали не менше де, е, де десяти років. Значить, е, Кірдяшов е, попрацював е, на РАУ один чотири роки і звільнився за власним бажанням. Е, Тому е, правових підстав е, проживання йому е, в цій квартирі та його родині відсутні.
Втім, жодного документу, який би засвідчив факт надання повноважним органом, яким є міськвиконком, статусу службової кімнаті ні її мешканці, ні їхній адвокат, ані суд так і не побачили. Оскільки правового підґрунтя для виселення суд так і не знайшов, суддя Олена Казидуб винесла рішення.
Керуючись частиною третьою статті двісті дев'ять Ц П К України, суд вирішив: в позовних вимогах комунального підприємства «Придніпровська служба утримання будинків» Черкаської міської ради до Кудряшова Олександра Петровича, Кудряшової Алли Володимирівни, третя особа органи опіки піклування міста Черкаси, Черкаська міська рада про виселення із службового житла відмовити.
На інше рішення досвідчений юрист, адвокат Алли Кірдяшової Юрій Радько і не сподівався. Вважає його законним, справедливим і таким, що справді забезпечує правосуддя.
Це дуже приємно, що все-таки почали відбуватися частіше такі рішення. Таким рішенням забезпечені будуть і права неповнолітніх дітей, і права батьків, які до того прагнули, і інтереси держави, оскільки саме в цьому проявляється забезпечення конституційних прав громадян.
Без жодних підстав гуртожиток усього декілька років тому почали називати службовим житлом. Що стало причиною, досі не зрозуміло. Втім, саме зі службового житла хотіли вигнати родину. Враховуючи те, що сім'я понад п'ятнадцять років прожила в кімнаті, власне, гуртожитку, жодних законних підстав для виселення не було, каже правозахисник. Чи закінчаться на цьому поневіряння родини? Позивач ще має десять днів на оскарження відхилених судом першої інстанції позовних вимог. Але уже на цьому етапі безпрецедентний випадок може стати зразком забезпечення конституційних прав значної кількості українських родин, а відповідно посприяє зростанню довіри до вітчизняної Феміди. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.